Зараз у нас з вами буде розпаковка з AliExpress. Давно в нас не було цієї рубрики, і чому б зараз це... Це що за себе волосся? Так, починаємо. По-перше, я фудблогер, на секундочку. Щоб покращити свою візуальну картинку в відео, я дещо замовила на Алі. Звісно, це копія, але в Україні вона коштує в рази і більше. Це тримач для телефону Xiaomi. Ви бачили? Пройшов він дуже швидко, приблизно за одинадцять днів. Упаковка, як ви бачите, гарна, нічого не деформовано. Невеличка інструкція. Вона, звісно, на китайському, ми ніхрена не розуміємо, але ми розберемося самі без цього. В мене скоро буде спорт, це саме те, що потрібно на вулиці. Є Bluetooth кнопка. Клас. О, супер! Це мені подобається. О, він також крутиться в різні сторони, що також є чудово. Силіконові ніжки, що дуже гарно, вони не будуть сковзити. Я шукала, щоб саме було три ніжки, тому що на чотири дуже об'ємні, і в мене на відео це дуже видно, і мені не подобається, а от саме три дуже важко було знайти, і я не знайшла, і тим паче ще й Xiaomi. І вона відкривається, типу селфі-палка. Оце все. От такий розмір. Я задоволена, якість гарна, мені подобається. Це саме те, що я хотіла. Відкривається. Ну, клас. Хм. Перша розпаковка є.